Ми поруч – це слова, які хотіла б почути кожна людина в кризовій ситуації. Саме на це спрямований проект Харківської асоціації незрячих юристів, який так і називається «Ми поруч». Тут надають психологічну, юридичну допомогу, переклад жестовою мовою, евакуація, консультування щодо забезпечення технічними засобами реабілітації. І у разі потреби з цих питань звертатися можуть люди за телефонами, які зараз нам Олег озвучить. Тож, Олег Лепетюк, сьогоднішній мій співрозмовник, він не в Україні, але в Америці, але, в принципі, зв'язок, сподіваюся, буде добрий. І про все, що необхідно, він нам зараз розкаже. Тож, чи чуєш ти мене?
Доброго дня всім, від радий всіх вітати і з задоволенням розкажу про проект, про його особливості.
Угу. Це він стартував, я читала щось зараз у травні, і якби ініціатором мені сказали, що був саме ти.
А, так, ну, справа в тім, що кожен проект народжується від е, актуальності, від проблематики і, скажімо, до цього проекту передувала діяльність нашої організації, на, яка була ускладнена першими днями війни. З двадцять четвертого лютого, як і інші громадські організації, ми стикнулися з питаннями, як нам діяти далі, тому що ми переходили в онлайн. У Харків то було такий період, такий час, коли був великий хаос, велика тривога, велика, великий страх, велика невідомість, що буде, як буде. І перші дні, перші тижні, перший місяць, скажімо так, це було бажання людей покинути місто Харків. І всі шукали інформацію, шукали організації, які цим займаються, можливості. Ну і ми перші там два-три дні та також були в очікуванні, що робити, їхати з Харкова чи, чи залишатися в Харкові. От. Ну і оскільки у нас е, гаряча лінія працювала весь час, до нас е, дзвонили люди, питали, чи знаємо ми, хто займається евакуацією, чи знаємо ми, як е, подзвонити там до державних органів, чи знаємо ми, де отримати якусь допомогу. Головні питання то були питання евакуації і питання, що робити. От, і дзвонили до нас ті люди, ну, по-перше, ті, які зверталися вже до нашої організації, Це в більшій часті дзвонили люди незрячі або люди, які мають інвалідність інших категорій. От. Ну і е, ми там е, знали, хто займається так евакуацією, і спрямовували людей до е, тих організацій. То було е, організовано організацією «Право вибору» Валентиною Антонівною особисто. І ми людей, е, які хотіли евакуйовуватися, ми е, перенаправляли до неї, і вони потім е, контактували разом. Вона комплектувала групи для евакуації, списки. Потім ці люди, коли вони приїжджали до Львова, там була е, Леся Перепеченко з організації «Сучасний погляд» і Люба Кукуруза, Любов Дмитрівна з Харківської обласної організації УТОГ. Ми давали контакти їхні, і вони також е, переправляли людей далі. І так тривало е, достатньо довго, і до нас от людина їде, перезвонює, ну що там, ну як там, Валентина Анатольовна щось трубку не бере, щось там, там Леся, ми не можемо дозвонитися ті номера, що ви сказали, що як то, що то. І людина каже, я не знаю, я боюсь, чи за мною приїдуть, чи не приїдуть, чи що там. І коли ем, було оголошено конкурс від е, посольства С Ш А на підтримку осіб з інвалідністю в кризовій ситуації, у мене виникла ідея, е, яким чином зробити так, щоб людина в кризовій ситуації не була покинутою, не відчувала себе самотньою і незахищеною. Справа в тім, що перше, це було брак інформації. От люди собі живуть, да, в звичайній якійсь умовах, в звичайній ситуації, нічого з ними не відбувається. Раптом виникає така, скажімо, несподівана ситуація, як війна. І особа з інвалідністю, вона не має інформації про організації, про надання ними послуг. Вона просто живе собі, як, як собі живе. І потім вона починає шукати інформацію, десь там рити інтернет, а тут поруч відбуваються події, які мають вирішуватися або терміново, або найближчим часом. І дуже бувають такі моменти, коли або немає часу шукати інформацію, або немає можливості шукати таку інформацію, або немає доступу до інтернету, або немає е, засобів, які можуть е, там підключатися до інтернету. Тому ідея була така, щоб сформувати комплексну послугу і створити таку платформу, е, яка би мала і інформаційне наповнення, і забезпечувала комплексний супровід особи, яка потрапила в кризову ситуацію. Те, що, ну, ідея і аналогія з туристичним продуктом. Тобто, коли людина приходить до туристичної компанії і хоче поїхати відпочити, в неї формується туристичний продукт. Він складається з різних, скажімо так, коли людина купує путівку, він складається з різних складових. Це транспортна складова, логістична складова, трансфери різні, це розміщення, це харчування, це екскурсійні послуги. І всі ці складові забезпечуються різними туристичними агентами, які включені до цього процесу, до забезпечення путівки, до забезпечення комплексу. І в мене була така ідея, щоб зробити для людей з інвалідністю таку можливість, щоб вони зателефонували в одну організацію і отримували те, що їм потрібно. От. Ну і чим це відрізняється від інших, якби, проєктів, від інших надавачів послуг? Скажімо, ну, людина не сама шукає інформацію про евакуацію, наприклад, або про гуманітарну допомогу. Вона відчуває, що їй, у неї є потреба, їй потрібна допомога. Людина звертається за контактами до платформи «Ми поруч», і вже менеджери платформи «Ми поруч» виявляють потребу людини, е, який комплекс допомоги їй потрібен, які послуги, які саме, яка інформація. І потім вже менеджер е, платформи «Ми поруч» о, <clears throat> сам підшукує, сам підшукує ті організації, не підшукує, а вони вже, скажімо так, знаходяться в цій платформі. Тобто е, і забезпечує супровід особи, звертається до тієї організації, надає контакти, і вже е, учасники, партнери платформи «Ми поруч» надають ті, ту допомогу, яка конкретно в якій конкретно людині потріб-, є, є потреба. Людині, яка знаходиться в кризовій ситуації, не потрібно самій шукати цю інформацію або ту організацію, яка надає послуги. А це вже у нас, в нашому якби, партнерському колі є ті, хто надають безпосередньо ті чи інші послуги або ту чи іншу допомогу. І у нас заплановано, ну скажімо, цей проєкт, проєктна заявка була сформована нами ще в червні шістнадцятого року. Але процес розгляду був достатньо тривалий, і остаточно ми вже було затверджено, підписано грантову угоду наприкінці квітня. І фактично проєкт стартував першого травня. Скажімо, ну, проблема така, як була в перших днях війни, вона також трошки якби змінилася в плані,
Так, вже люди повертаються, то люди втікали.
да, що людей, люди почали більше повертатися, ну і у людей виникли інші проблеми, змінюються, скажімо так, потреби. Багато хто перетинав кордон, багато хто переїхав на інше місце, і почали люди стикатися з новими проблемами на новому місці і потребувати інших послуг. Не евакуації, а допомоги в оформленні документів, подовженні строків інвалідності, там різні питання, ті ж питання перетину кордону, ті ж питання облаштування якось до пошуку доступного житла, де можна прожити внутрішньо переміщеній особі. І, ну, скажімо так, гостра фаза, вона зараз є в Донецькій області, Херсонській, Запорізькій, але, слава Богу, немає на, на сьогоднішній момент немає загрози наступу. І в Куп'янському районі було дуже багато осіб з інвалідністю, які потребували евакуації, оскільки після деокупації вони потрапляли під обстріл, і ті райони активно обстрілюються. Або ті райони, які є, межують з кордоном Російської Федерації, також звідти люди телефонують з питань евакуації, або до окупованих міст, там, Ізюму або Балаклеї. Хоча е, Переважно ті, хто люди з інвалідністю виїхали в перші дні війни, хто війни, хто міг, мав можливість. Тому наша якби діяльність зараз зосереджена на, ну, перший етап, перша, скажімо так, стадія – це сформувати цю платформу «Ми поруч». Ми розробили меморандум, який дає можливість приєднатися за спільним баченням, хто реально надає допомогу. Не просто там, от є багато сайтів, де є там інформація, скажімо, там от Паляниця інфо, де можна кожна організація знайти, подати свою, скажімо, інформацію, і е, людина сама вже може заходити на ці сайти і шукати, що їй потрібно. А я ж кажу, але про все це немає або часу, або можливості, або інформації, яка знаходиться на цих сайтах, буває не зовсім актуальна. Тому що буває така ж волонтерська, скажімо, ініціатива, яка була там минулого року, що люди казали, ми там привозимо гуманітарну допомогу, а на сьогоднішній день вона вже, ця волонтерська ініціатива, не є актуальною. Тому у нас зараз перша стадія – це сформувати актуальну платформу, інформаційну платформу, платформу партнерську, яка буде забезпечувати потреби людини в кризовій ситуації. І це не тільки на всій території України, а і за її межами. І ми орієнтуємося, у нас є партнери в Польщі, організація «Ми Пульс» називається, нова така волонтерська ініціатива «Пульс життя» називається. І е, право вибору активно зараз Валентина Антонівна знаходиться Бутенко в, в Німеччині, і вона також є партнером цього проєкту і забезпечує якраз інформацію, потреби людей, які знаходяться за кордоном, для того, щоб долучити до нашої платформи міжнародних громадських активістів, волонтерів, груп самодопомоги, для того, щоб, ну, по-перше, координувати діяльність. Зараз ті, кому люди, хто потребують повернення, вони будуть потребувати супроводу і транспортної послуги, зустрічі, супроводу. І тому ми якби плануємо цю діяльність поширити за межі України. І по звільненню територій люди починають повертатися, і це є зараз, ну, одна з таких найбільш проблем, які люди запитують, як нам повернутися.
От.
Хто займається інформаційним наповненням каналу, бо тому інформація оновлюється завжди, треба постійно щось туди нове ставити, щось видаляти.
Так, так, так.
Хто вас саме?
Ми створили, ми створили телеграм-канал «Ми поруч», у Фейсбуці сторінка є «Ми поруч», де є наші партнери, і ми постійно здійснюємо моніторинг, здійснюємо постійно моніторинг тих надавачів допомоги, які активно працюють. Ми їх знаходимо. У нас вже є на сьогоднішній день тридцять три партнери у платформі «Ми поруч». Ми планували, що в кожній області у нас буде по від п'яти до десяти потужних організацій, які займаються наданням послуг. От. Тому е, перша стадія – це формування такої партнерської платформи «Ми поруч». Друга стадія – у нас проєкт буде е, проходити весь рік, дванадцять місяців здійснюватиметься. І за цей рік у нас щомісячно будуть виходити відеоматеріали з корисною інформацією для тих людей, хто знаходиться в кризовій ситуації. І цей матеріал відео буде е, дублюватися, е, супроводжуватися жестовою мовою. Також за цим проектом у нас є, крім того, що ми залучаємо організації партнерські до проекту, у нас е, в цьому проекті працюватимуть свої юристи, ну, ті, ті, які безпосередньо будуть надавати первинну правову допомогу, це юристи Харківської асоціації незрячих юристів. І по-друге, у нас е, є організації надання послугу, послуг е, психолога для індивідуальних консультацій, а також для групових консультацій, для активістів, для громадських діячів. Психолог, кандидат психологічних наук, яка знається на питаннях профілактики і подолання стресу. От. Тому це власні, як скажуть, скажімо, наші послуги, які вже безпосередньо будуть надаватися нашій організації, юридичні і психологічні послуги. Ну і сам супровід буде здійснюватися, не буде здійснюватися, а вже здійснюється менеджерами нашої організації, які є в проєкті.
От. Ну, тому, скажімо, ми стартували, і було б дуже корисно подати інформацію про проєкт, про те, що людина може подзвонити в будь-який момент на гарячу лінію Харківської асоціації незрячих юристів за телефоном нуль дев'яносто, нуль дев'яносто вісім сімсот п'ять дванадцять сімдесят один. нуль дев'яносто вісім сімсот п'ять дванадцять сімдесят один – це телефон, за яким в робочий час з десятої до сімнадцятої години приймаються дзвінки, де наш менеджер запитує про потребу і передає для вирішення партнерам. І також перезвонює і здійснює постійний контакт з людиною, яка звернулася. Також можна через форму на сайті Харківської асоціації незрячих юристів також звернутися. Також можна звернутися на гарячу лінію Національної асамблеї осіб з інвалідністю, тому що там є також гаряча лінія. І через гарячу лінію Національної асамблеї буде переведений контакт, передані дані нашій менеджерці, яка буде вже надавати, скажімо так, формувати цей пакет допомоги. Кожна людина має
Скільки фахівців працює? Скільки фахівців працює в вашому проєкті? І це волонтерська діяльність, це оплачувана робота, можна детальніше?
оплачувана робота, я вже казав, у нас за проектом в штатному розкладі у нас є два менеджери, бухгалтер, асистент незрячого фахівця, юристи, психологи. Юристи, психологи у нас за договор, договором цивільно-правовим, а такі, що на строковому трудовому договорі на постійній основі у нас є ну, ті, що будуть отримувати заробітну плату. Це керівник проєкту, бухгалтер проєкту, асистент незрячого фахівця і три менеджери. А всі решта у нас юристи, психологи надають допомогу за послуги, надають за цивільно-правовими угодами.
Мгм.
Волонтерів у нашій організації наразі працює чотири особи, які не отримують заробітної плати, але вони у нас завжди знаходяться в стані готовності. Коли ми забезпечували доставку гуманітарної допомоги, ми якраз цих волонтерів залучали. Вони готові у Харківській області надавати будь-яку допомогу із супроводу, і з доставки наборів продовольчих, продовольчих, ну, в межах, ну, як волонтери. Ще, ну, як питання, у нас діяльність здійснюється дистанційно, враховуючи те, що ми не мали можливість користуватися офісом, тому ми організували свою роботу, враховуючи виклики, ризики, дистанційно. І у нас для цього все, скажімо, є повні умови для того, щоб ця робота дистанційно проходила.
Але якщо є люди, в котрих погано з інтернетом, там, де йдуть бойові дії, як ви з ними комунікуєте?
По телефону. З такими, <clears throat> з такими,
А якщо і зв'язку немає? А якщо і зв'язку немає? Також буває, мабуть.
ну, е, така комунікація, все ж таки, коли людина може звернутися по допомогу, то зв'язок є. Може бути, що його, він може вриватися, зв'язок, але у нас ще поки таких випадків не було. Тобто ми будемо це вирішувати вже по мірі того, яка буде у людини потреба. Якщо їй потрібно буде евакуйовувати, то будуть залучені ті волонтерські організації, які саме здійснюють свою діяльність в тих гарячих територіях, де відбуваються бойові дії безпосередньо.
Ясно. Ну, я читала, що це розрахований проект на всіх осіб з інвалідністю, незалежно від нозології, тобто всім ви допомагаєте, чи то незрячі, чи то люди з порушенням опорно-рухового апарату, якимись інтелектуальними порушеннями. Ви можете всім-всім допомагати. Скільки вже звернулося за час старту вашого проекту? Десь є така статистика?
Ну, на, на сьогодні звернулося вже п'ятнадцять осіб, е, і були питання е, різні. Ну, от людина зверталася, що потрібно було їй отримати тростину. Ну, і вона не знала, де її можна отримати, тому що соціальний захист не працює в тій місцевості. Ми відправляли людині незрячій тростину. Інший звернувся чоловік з Ізюмського району, щоб його евакуювали, тому що відсутність комунікації, відсутність електрики і невідомо, коли буде відновлення, а він лежачий, потребує допомоги і просив, щоб його і його сім'ю евакуювали. Також ми цим займалися. Потім звернулася особа із Польщі. Зараз ми вирішуємо питання в процесі у нас, як повернути з Польщі особу, яка, е, у якої стався інсульт, і які потрібно е, доставити в Україну. От, тобто такі е, питання, які ми, ну, те, що у нас надається юридична допомога е, постійно, ну, у нас якби це вже телефон нашої організації відомий, і вже є ті, хто користалися нашою допомогою, наших юристів, і ті, хто передають е, інформацію про те, що ця робоча лінія є, е, передають і вже телефонують інші, інші особи, консультуються. Саме дуже багато питань було з приводу е, мобілізації, тому що е, родичі людей, які надають допомогу безпосередньо незрячі або похилого віку, їх е, запрошують до воєнкоматів, і люди турбуються, яким чином вони можуть отримати допомогу із догляду, цю соціальну послугу при тому, коли вони її отримали від свого родича. Такі дуже багато питань. Я скажу, що це було топчик е, взагалі. Один час просто телефонували, і кожне друге питання стосувалося е, питання отримання догляду. Е, так само, як і в топчик були питання про перетин кордону. Особа з інвалідністю, як переїхати кордон і які документи мають бути у родича, який здійснює супровід. Тому що правила перетину кордону змінювалися і от такі топові питання. От. Ну, а, а наразі от люди телефонують. Ми провели першу е, таку зустріч в онлайн для активістів е, громадських організацій з психологинею е, нашої організації, яка розказувала про профілактику стресу і який негативний вплив е, стресу на фізіологічному рівні.
Про проект «Ми поруч», який реалізує Харківська асоціація незрячих юристів, говорили ми в цьому випуску. Це канал «Інклюзивний простір», і з вами спілкувалися протягом цього терміну Галина Гродецька та Олег Лепетюк. Сподіваюся, що ця інформація буде вам корисною, ви нею з задоволенням скористаєтеся. До побачення, до нових зустрічей, хай щастить!